Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про ряд актуальних тем минулих днів. Розпочнемо з затримання голови Верховного суду України Всеволода Князєва. Його схопили на хабарі у 2,7 мільйона доларів. Здавалося б, у людини зарплата 670 тисяч гривень. Що тобі ще в житті треба? По суті, цих грошей може вистачити на будь-що взагалі, що може бути потрібним в житті. І після війни, зважаючи, що їхня зарплата прив'язана до мінімальної зарплати, вона ще виросте. В принципі, 15 тисяч доларів в місяць. Що людині ще треба? Причому це легальні прибутки, які він може вкладати у будь-що. Величезне питання, чому такі люди йдуть на такі злочини, на жаль, у мене на це питання відповідей нема. Є окремі люди, яким, скільки б їм не дай, все їм буде мало. Багато з них йдуть у судову гілку влади. Причому ми чітко бачимо, що там була вилагоджена схема, він заробив через підставну адвокатську контору, крім того, його дружина нотаріус, вся повністю сім'я його у цій сфері, всіх прилаштував. Але в один день, якщо ти корупціонер, то твоє життя може піти коту під хвіст. Ми чітко бачимо це саме на цьому прикладі. І це дуже хороший приклад роботи антикорупційних органів, тому що вони нарешті запрацювали і працюють під час війни, і навіть під час війни знаходять таких хабарників. Я впевнений, що після війни ситуація з корупцією в Україні буде набагато-набагато краще. Не можу я також оминути тему виборів в Туреччині. У другий тур прогнозовано вийшли Реджеп Таїп Ердоган та Кемаль Киличдароглу. Реджеп Таїп Ердоган взяв на виборах трошки більше 49%, Кемаль Киличдароглу взяв трошки більше 45%. При тому всьому згадується мені один кейс з історії України та дискусії навколо виборчих кодексів. У нас дуже багато хто дискутував, що якщо людина набрала більше 45% на виборах, то а навіщо проводити другий тур, якщо інша людина взяла значно менше?
Зараз в Туреччині обидва кандидати взяли більше 45%, і їм пояснити, що другий тур проводити не треба, це взагалі не актуально. Але у нас ця дискусія тоді ж у 2015 році і зникла. Тоді у другий тур вийшов тодішній чинний мер Кривого Рогу Вілкул від опозиційного блоку, а також представник Самопомічі Милобог. Другий тур відбувся за максимально великих скандалів, максимально великих перипетій, і все-таки був назначений третій так званий тур, перевибори, на яких уже і Вілкул залишився мером. Але повертаючись до теми Туреччини, варто сказати, що другий тур намічено на 28 травня. Боротьба передвиборча буде максимально жорстка. Жоден з кандидатів не має очевидної переваги, тому що третій кандидат у Туреччині, який набрав близько 5%, підтримав Киличдароглу. Але дуже величезне питання, як той залишковий електорат, який не проголосував за перших двох кандидатів, веде себе у другому турі. Тобто вибори у Туреччині будуть дуже цікавими, але при тому всьому варто нагадати, що більшість у турецькому парламенті таки здобула правляча коаліція Ердогана. Тож, нас чекає дуже цікавий розвиток подій і, сподіваюсь, другий тур в Туреччині пройде без ускладнень, без якихось ексцесів і буде верховенство демократії. Але ключове, що маю сказати, вибор мають зробити турки. Останньою темою є найбільш дискутована в Києві на вулиці, на дитячих майданчиках, в курілках на роботі тема. Це останній обстріл Російської Федерації. Вони обстріляли дуже підступно. Обстріляли серед ночі Київ. При тому всьому жодна з ракет не потрапила в свою ціль. ППО спрацювало ідеально. Нагадаю вам ще раз про додаток ЄППО, через який ви можете передати дані щодо прольоту ракет, прольоту дронів, щоб ППО змогло їх краще вирахувати та збити у потрібний момент. Але при тому всьому є і негативні приклади. Це блогери, які почали масово показувати, як виглядала робота ПВО в Києві. Ці люди показують місце дислокації цієї ПВО, зважаючи на те, що я як киянин, я знаю навколишні об'єкти, і я прекрасно можу вирахувати. Повірте, росіяни так само можуть вирахувати цю точку ПВО. І наступний раз вони вже скерують свої удари по точкам дислокації цієї протиповітряної оборони.
І потім уже буде складніше значно вести оборону від російських ракет. Тож, друзі, я думав, що ця тема пішла в минуле. Але нагадаю вам ще раз, не треба фотографувати пересування техніки, не треба фотографувати пересування ЗСУ, прольоти літаків, більше того, прольоти ракет. Не треба фотографувати роботу нашого ПВО. Це все дуже сильно б'є по обороноздатності нашої країни. А тепер переходимо до відповідей на ваші запитання. Нагадаю, що для того, щоб залишити ваше запитання і я на нього відповів на відео, треба залишити коментар із запитанням під будь-яким відео. Можна навіть під цим. Дуже популярним запитанням було таке. Невже Гончаренко причетний до того, що захоплювала земля в Одесі? Невже він такий, як Бойко, Шуфрич, Тимошенко, Льовочкін, Труханов? І також питання, що і при чому до всього того, що я говорив у минулому відео, причетний Гончаренко. Хай його родичі начебто відповідають за ці запитання. Але у політиці та на держслужбі є така специфіка. От уявіть, що є ряд злочинів. Перший злочин – це гвалтування малолітніх, другий злочин – це серійні вбивства, і третій злочин – це щось робити за спиною у свого начальника або того, хто поставив тебе на твою посаду, та не ставити його у відомість про свої діяння. Ці злочини на державній службі стоять приблизно в одному ряду. Відповідно, ті родичі, які розкрадали землю в Затоці, Роздільній, вони не могли не поставити свого куратора у відомість щодо того, що вони роблять. Тобто можемо сказати конкретно, що Олексій Гончаренко знав, що земля розкрадалась. Більше того, скоріш за все, йому за це її трошки заносили. Військовослужбовець питає, що невже ті воїни, які втратили здоров'я на передовій, ну, найімовірніше були поранені чи будь-який інший спосіб втрати здоров'я, не потрібні нашій державі. Нашій державі вони потрібні. Більше того, у нас розробляється цілеспрямована концепція того, як ми будемо працювати з ветеранами після війни. Крім того, президент Зеленський вже зайняв чітку позицію, що у військкоматах повинні працювати не здорові бугаї, а ті військовослужбовці, які постраждали від бойових дій, які були поранені, які втратили своє здоров'я. Тому що у цих людей є право, у тих людей, які віддали все за цю державу, є право здійснювати певні дії для того, щоб залучати нових новобранців на військову службу. І останнє питання від постійного дописувача Глауронга 100.
Він питає за Григорія Мазурашу і чому цей народний депутат подає таку величезну кількість законопроєктів. Одразу скажу, що я про членів своєї команди кажу або добре, або не кажу ніяк. Відповідно, моя відповідь абсолютно повністю виходить з того, що це член нашої команди. Активна законодавча діяльність багатьох народних депутатів посилилась із запровадженням системи електронного документообігу. Що це таке? Якщо раніше, щоб подати будь-який законопроект, щоб подати будь-які правки, щоб отримати якийсь роздатковий матеріал, народним депутатам України роздавалися такі величезні талмуди, надруковані на папері, різної інформації, яку депутати не завжди читали, та й неможливо її всю прочитати. Щоб подати законопроект, треба було бігати декілька кабінетів, щоб подати його в паперовому вигляді. То тепер це можна подати електронно через систему електронного документообігу. Більше того, запропонувати підписати можна всім народним депутатам через цю систему, і депутати приймають рішення підписувати чи не підписувати. Впрягаючись за Григорія Мазурашу, маю сказати, що величезна кількість тих ініціатив, де він є співавтором, насправді не є його авторством. Наприклад, ініціатива щодо внесення зміни до тексту державного гімну – це є авторством іншого депутату, а Григорій Мазурашу це просто підписав. Звісно, на ньому є певна політична відповідальність за те, що він підписує, але це, звісно, треба врахувати. Подальші його законодавчі ініціативи у великій кількості були дійсно саме за його авторством. При тому всьому я можу сказати, що я на 100% впевнений, що ніякі сторонні сили в плані великих торгово-промислових груп на нього не впливають. Людина регулярно працює на своєму окрузі, регулярно працює з виборцями і отримує від них ідеї та натхнення щодо того, щоб подавати ті чи інші законопроекти. На жаль, у Григорія відсутній в команді штатний юрист, який би міг би скласти нормально йому текст цих законопроєктів. Варто чітко розуміти, що ці законодавчі ініціативи продиктовані внутрішніми його світоглядом та його власною ініціативою. Варто розуміти, що переважну більшість із цих законопроєктів я підтримувати не буду, але у нього, як у народного депутата, все-таки є право, прописане Конституцією, на законодавчу ініціативу. Цим правом він, в принципі, і користується. Тож, друзі, на сьогодні питання від вас вичерпались. Якщо бажаєте задати, не забуваємо писати коментарі з вашими запитаннями. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, пишіть коментарі. Дякую вам за увагу. Гарного всім дня!